Всім привіт! Е, Сьогодні я вам покажу метод, як е, якраз зробити футболку для себе, для продажу від свого аккаунту або від своєї Roblox групи. Думаю, для багатьох це буде дуже корисний тутор. Е, Заходимо на Creator Hub, на оцей іменно Roblox Creator Hub. Creations. Avatar Items, е, Classics. Е, Дивіться, в мене вже є. Upload Asset. Загружайте с- своє будь-яке фото. Е, Пишете ім'я рандомне, ну, як ви хочете, якийсь опис. Е, е, Зараз я вам покажу. Допустимо, оце. Е, у вас не буде цієї галочки. Раз. Е, у вас цього теж не буде. Тепер ви ставите скільки захочете. Допустимо, я поставлю десять, які стояло. Save Changes, попереджаю, воно з тебе бере десять робоксів, того не всім е, воно по силі. Але живемо, живемо. Того всім гарного дня, всім пока.